У чотирнадцятиповерховому будинку на Раківці немає опалення. Воно повністю залежить від електроенергії. Насоси, які перекачують гарячу воду в батареї, не працюють без світла. Відповідно, і не подають тепло у квартири. Ситуація складна, враховуючи кількість відключень по місту. Особисто зустрівся із мешканцями будинку міський голова Кременчука Віталій Малецький. Запевнив, що проблема буде вирішена у найкоротші терміни, аби в оселі кременчужан повернулося теплопостачання.
Ми зараз все-таки шукаємо десятикіловатний генератор, йдемо на насосну станцію. Зараз з ними працюємо, шукаємо, думаємо, який генератор туди поставити, щоб вам включити циркуляцію тепла. Щоб тепло було постійно. Тепло, тепло, з світлом якось ми справимося, плюс-мінус.
Напередодні занепокоєні мешканці зібрали підписи та направили відповідний лист депутату Кременчуцької міської ради Геннадію Іваняну.
Вчора мені надали звернення до міського голови. Я з ним вчора ж зустрівся, він знайшов час, ми поспілкувалися стосовно цієї проблеми. І сьогодні ми вже відпрацьовуємо цю проблему, і я вважаю, що це добре, що міський голова Віталій Олексійович Малецький, що він приїхав реально на об'єкт, і він вчора мені казав, що завтра ти готовий виїжджати і вирішувати це питання, тому що це, це справді там серйозне питання, і в такий час, що такі морози, це треба вирішувати.
Сильні морози, регулярні ворожі обстріли і, як наслідок, відключення світла. А подекуди, як у цьому будинку, і тепла. Для українців ця зима є чи не найскладнішою. Та тримаючись разом, вирішуючи проблеми спільно, ми подолаємо будь-які труднощі.
У нас діти є у людей до годика, двойняшки, люди, які на візочку є. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять градусів у нас. Ми вдячні меру, що він нас відвідав і вже прийняв рішення, сказав людям, ру- руководству, що треба робити, вже якісь робить кроки для поліпшення. Ми сподіваємося, що сьогодні-завтра у нас вже буде опалення.
Ждем, сейчас все нормально.
Да, мы ждем, мы надеемся, что все решится. Да, нам только остается ждать.
Сподіваємося на краще, да, що буде вже.
Тепло обов'язково повернеться. Графіки відключень ми колись згадуватимемо як нічні жахіття. Головне – не втратити людяності і пам'ятати – ми всі разом проти одного ворога. Не проти влади, не проти сусідів, а проти росіян, які руйнують наше життя. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.